Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа. Незери, як і обіцяли, провели свого традиційного комбаткасту. Трансляція, звісно, була доволі нудна. Замість того, аби показати бафи, нерфи та інші виправлення в балансі, їх тупо зачитали з листочка.
Це сором.
Найцікавішою, звісно, була частина, де показували ігролад Peacemaker та Janet Cage. Але то треба, як то кажуть, все це діло мацати власноруч.
You can see me, but I'll be Peacemaker, so get ready.
Так, вже сьогодні в MK один запрацює кросплей, причому в абсолютно всіх режимах, як рангових боях, так і в Королі гори.
Обіцянка цяцянка.
Тож кличте своїх друзяків з інших платформ файтитись разом, тим паче, що незабаром для MK один ще й застартують безкоштовні вихідні.
Хочеш зі мною? Давай.
Sony раптово закриває свою студію PlayStation в Лондоні, звільняє приблизно дев'ятсот співробітників. Також вони додали, що скорочення не оминуть і Insomniac Games, і Naughty Dog, і навіть Guerrilla.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Крім того, японці скасували ще не анонсовану live-service гру за всесвітом Twisted Metal.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Попри всі попередні перечислені негаразди, на диво Sony задоволені продажами P S Portal. Напевно, вони взагалі й не очікували хоч якихось там продажів.
Дуже файно, і ми задоволені.
Передплатникам P S Plus у березні роздадуть легендарний симулятор боротьби за пенсію Sifu.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Playdead, творці Inside та Limbo, почали тизерити свій наступний проєкт. Це начебто має бути науково-фантастична гра від третьої особи.
Усе складно, кругом туман.
Розробники High on Life відкрили попередні замовлення на обмежене колекційне видання до гри.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.